Усім доброго дня. Ми на грибах. Приїхали, бо зараз такі гриби пішли. Сьогодні була в неділю на базарі і ну, ящиками, ящиками гриби.
Ось ще один грибочок.
<laughs> То ми ось вже біля стежки знайшли гриби.
О.
А, от, дивіться, які красиві, грубі біля стежки.
Я забілими тут.
О, о, дивіться, які гарні ножки грубенькі, шляпки гарненькі.
Гриб білий.
Що я рву?
Ну ти рви, да, ти знайшла, ти рви.
<laughs> Ой,
Я вже знаю. Наступні я буду рвати.
хорошо, дивіться, яка красота. Боже, яка красота. Біля стежки. О, все, грибний.
Того не забудь там.
Гриби починаємо збирати. І тут недалеко, зараз я візьму ці, ще одного знайшли. На стежці. Бачите, ось дорога. І ось знайшли ще одного грибочка. О, це я перша побачила. І вони такі тверденькі, гарненькі. Два з світлими шляпками, а два з темними. Ось красунчики. Так, йдемо шукати далі. А ось у нас ціла поляна козариків. Да. Козарі, ціла галявина. Я вже я на карачках лазю, бо їх дуже багато там. Це все, ось, дивіться. О, оце да. Ондо, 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 ондо. Ондо, ондо, бач? Ондо там. О. Нічого собі. Збираємо. Оце гриби посипали. Сирвішка. Так. Тут ось павутині.
Ціла галявина. Клас. Козарів море, всі ріжуть козарі. Я йду також по стежці. І тут на стежці білий гриб. Ну, сьогодні ми будемо з гарним... Що я знайшла, дивіться, ну це біленький, молоденький. А вон то, який я знайшла білий, огроменний гриб. Я його зараз не буду різати, я зараз сестрі дам, щоб вона його засняла. Ось, дивіться. Ой, Боже, яка краса неземна. <laughs> Я знаю, бо сестра каже, мені лише огромен, тут два. Дивіться, яка красота. Боже мой, офігеть. Це ось моя рука, а це гриб. Клас. І поряд з цим грибом ось ще ось такий маленький, гарненький, це три. Ну, грибів тут, походу, багато. Збираємо. І це з краю, з лісу, вон, бачите, вже поле. І ми по дорозі йдемо і збираємо гриби. А що там всередині лісу, то взагалі класно буде. Наверно, там дуже багато буде грибів. Так, у нас нормально. І недалеко ще один грибочок, ціла галявина білих грибів. Дивіться. А, це жовтяк. Але все одно добрий. Так. І тільки виключу камеру, дивлюся, ще один пузатик. Ось, дивіться. Так, ми сьогодні будемо, мабуть, до вечора. <laughs> Весь ліс поки не визбираємо. Так, і ще де? Де ще є? Десь я бачила маленький, і я його втратила. Десь я його бачила. Ну, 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 ну. Ага, до побачила. Маленький грибочок.
Ось польський.
Та я знайшла теж.
Оце польський.
Да, тут люди не ходили, грибів багато є. Дивіться. Прям красота, красота. Ось. Дивіться. Одненький. А ось, <laughs> дивіться, яка парочка. <laughs> А! Так, а ось дивіться, який пузон. Дивіться, який пузон.
Що ще один?
Опа, де? Ого, диви. Диви, диви. Ну, коротше, у нас тут дуже гарний збір. Іде. А он до ще, мабуть. Коротше, тут полянку треба обшерстити. Дивіться, яка красота. Дивіться, яку красоту знайшла моя сестра. Вона спеціально не різала, щоб показати вам. Дивіться, яка полянка класна. <laughs> Ми ще так не збирали. <laughs> Да, Альон? Ні, ну збирали, ну не отакими кучками, прям, прям кучками, кучками. Клас. Прям віночком таким. <laughs> О, ось дивіться, які красунці. О, їх там два. О, красота. Це вже на кілька років на сушу грибів, бо, напевно, на другий рік вже не буде їх. Це перший раз за багато років, років сім, напевно, що було таке літо, що було багато грибів. Всі збирали відрами і всім хватало. Це на, на ближайших, напевно, вісім років знов не буде грибів. Ну, будуть одиноко. А це так, що масово. Клас.
Десь там люди збирають, ходять, перекликаються. <laughs> А ми попід дорогу збираємо. Сюди, мабуть, ніхто не йде. Тут ось один. Дивіться, ой. Один, два, і ондечки три. Маленькі, бачите? Ду-ду-ду-ду. Так. О, і чотири. Так, один, два. Ламалася ножка, бо там переросше коріння. Так. Три. І чотири. Це я на карачках лізу. О. Все. Чотири. Клас. Тільки вирівнялася, дивлюся. А вон ще один грибочок. Клас. Дивіться, ось які два. Дуже багато, що по два, самі бачите, по одному мало. Більшості, що такі гриби. Так. Парні. Дуже, дуже урожайне пішло, урожайний сезон пішов на гриби. Клас. Ой, дивіться, який гарний. Ось дивіться, бочоночок який прям красотун, красотун. Так, грибів в цьому році дуже багато. А ось під листям був ще ось такий. Ой, красота, так? Вон вже скільки назбирали.
А ось ціла галявинка отаких от решіточок. Прям такі апетитні, що я не могла пройти мимо. О, у них такі шляпки. <laughs> Крем чимось нагадують на піроженкові. Красиві такі. Ще десь бачила одну. А, вон там сховалась під листочком. Так. Шукаємо, шукаємо, шукаємо далі. Ну, звісно, клас. Я з сьогоднішнім охотою, полюванням, я сьогоднішнім полюванням задоволена. І це ж тільки початок, це ми за півгодини назбирали вже е, гриби. Забрела я в чагарники, а тут, коротше, сюди, видно, люди не хотіли йти. Тут уже з'їжджений один. А, чекайте, це я ще щось бачила. Ось я бачила ще тільки що. А, сховався. А, ось дьо. Це у нас що? Це вже старий. Ні, хороший. Козарик. Ну, ладно, хай розростається. Е, може, це не буду брати. І он до, як його грибники пропустили. Зараз покажу. Так. В чагарниках, дивіться. І тут, і тут, дивіться, ще є. Дивіться. Ось один, ось другий і он третій. Це поки що, що то, що я бачу. А он де чотири і п'ять. Он до чотири і там рядышком п'ять. Так. І, напевно, ще десь є галявинка. Так, зриваємо цього. О, шляпа зламалася. Ой, класний. Так. Один, два, Три, чотири, п'ять. О. І ось ще бачу шість. Шість. Так. Все. Да, в цих корчах назбирала. Ось таке. Ой! Так. Ось таке купці назбирала. Зараз ще пройду, може щось і знайду. Бо тут не ходили, не збирали. Красота. Я побачила гриба великого. Йду до нього, щоб його не... І дивіться, хотіла просто показати, який прикольний наріс. А, зазвичай просто такий тяга цей нарости. А це дивіться, як красиво, да? Прикольно, правда? І йдемо до нашого великого гриба. Як його грибники не побачили, ну не йшли сюди, вони, видно. Тому і не побачили. Дивіться. М? Огроменний який. Божечко, божечко, дякую тобі за такий гарний врожай. Клас.
Ось такий великий. Зараз ще тут пошукаю, можливо, ще десь є. Чи є? Щось таке бачу. Зараз подивлюсь так в тих чагарниках. І да, тільки з другої сторони є вон там такі, дивіться, божечку, божечку, я в захваті. Ось один і вон другий. Мишки поїли його. Зараз будемо збирати. Ой, дивіться, яка красота. Правда? Ой, красота. Грибочки які. О. Так, я, я так тихо говорю, тому що у мене емоції зашкалюють. <laughs> Ну, такий він покоцаний, поїжений, але живий, вон в серединці. Я його поріжу, з'їмо самі. Десь я там ще бачила. Десь я бачила. Так, де, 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 де? А, вон до. Коротше, я вже скинула куртку, бо в мене вже відро повне. Там його лишила. І, ну, нема куди вже класти гриби. І до машини ще немає як йти. Там маримухи. Збираємо в куртку. І недалеко від куртки у нас, що там у нас? Це синяки чи що? Ну, синяки ж не такі. Ну, не знаю, не буду брати. А от тут далі. <laughs> Я чуть не загубила куртку і відро. Так потрошки-потрошки відходжу, відходжу. Але знайшла. І знайшла гриби. І ось ще один.
Ось. З коричневою шляпкою, бачите, є і з світлими шляпками. Я, напевно, не дойду, десь там сестра по дорозі йде, а гондо вони збирають. Я вже заморилася. <laughs> Дивіться, що робиться. Дивіться. Клас. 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 Я їх чищу, дивлюсь, чи не червиві. Пару штук тільки червивих попалося, а то все-таки хороші, гарні грибочки. Капець. Так вже треба до машини йти, вигружатися. За час назбирали гриби.
Сюди маремухи.
Да, маремуха туди.
Сюди маремухи.
Назбирали. Дивіться, які красуни.
Ой, дайте я присяду.
Чистимо, щоб, бо ми зараз підемо знов збирати. А щоб хробаки їх не поїли, поки ми будемо збирати, будемо чистити і зразу упаковувати, щоб зберегти гриби.
Да, поріж уже, тут немає місця. Діму не знімай.
Не знімай. От.
Все нормально?
Збираємо.
Ні.
Ось цей самий красивий, великий, чистий, тверденький.
Ти сфотографував собі три відрі разом.
Да, да.
Я до Діми.